Ми чули, що йдуть бої за ДАП. Це було дуже сильно висвітлено засобами масової інформації.
Насправді, це такий був дуже переломний момент. Був такий бандит, він сказав, що він з Криму. У нього був позивний Балу. Він сказав, все, України нет. За цю Україну ніхто воювати не буде. І мені так образливо було. І, і така думка, ну, ну що, і справді ніхто за цю країну не піде воювати. І от з'являється Донецький аеропорт. З'являються захисники Донецького аеропорту. І з'являється оця їхня назва, сильна, потужна, кіборги. Про них говорить, говорить вся країна. Ними захоплюються. Вони тримають увесь Донецький аеропорт. Вони найближче до Донецька. Це кістка в горлі а, російським окупантам.
В сам ДАП ми потрапили уже аж сьомого січня. Так як ну, це все підготовка, потім переїзд, рекогносцировка. Це все займає певний час, і ми ще деякий час провели в Пісках.
Мотивація починалася ще в Пісках, не в Донецькому аеропорті. А мотивація дуже проста. Хто готовий і хто може. А я запитував, от кіборги вас називають кіборги. Вони кажуть, да, ми кіборги, от такі. Кажу, ну але ж ну, не всі можуть бути. Ну, вас же всіх так називають. Він каже, ні, всі. Тому що якщо людина сюди поїхала, значить він уже високого дуже рівня. Йому це, а, йому, йому це важливо.
Тобто це та бригада, за яку сепари навіть бояться за командування.
Семья, не волнуйся, мы вас защищаем.
Якраз сьомого числа вранці ми виїжджали на чергову ротацію. Це була п'ята ротація саме через блокпост сепаратистів. Насправді це підрив морального духу, тому що ми проходили повну перевірку на цьому блокпосту. Витягувалося все майно, носки, труси, все, що мали з собою. Плюс до того ми мали з собою тільки мати по одному рожку зарядженому і не приєднаного до зброї. І певну кількість боєприпасів у відкритих цинках, які перевозились окремо в машинах. Насправді було тяжко. Але на той час, в принципі, бійці, навіть дивлячись на це все, на цю всю обстановку, не зважали на це все, тому що мотивація була досить сильна. Перше враження – це знайти вхід на К С П роти.
Темрява. В основному темрява, позицій як такових там не було. Були барикади якісь налаштовані. Все знаходилось всередині цього нового терміналу. Ми контролювали буквально, що цей поверх, другий, так би мовити, який заходив з, злітної смуги, другий і третій, частково. Частково, де були наші очі і де несли службу наші бійці.
Перше здивування, як вони можуть взагалі тримати оборону. Коли я піднявся на другий поверх, чи навіть на частину третього, щоб побачити, щось там зняти, і я там кажу, а як ви що? Вони кажуть, а чого так тихо? Там знизу, може, є вони, тому що там уборка є. Щось тарабанять. Щоб зрозуміти бої і що відбувалося в Донецькому аеропорту, треба просто уявити, що ти стоїш біля дверей тоненьких, а за ними дихає ворог, який зараз може вистрілити в тебе. І це ж не хвилина, не дві, не три, це, це дні. Дні треба вичікувати, хто кого.
Хто там знизу був, невідомо мені. На східному акценті мені пояснив, що буду маму резати. От. І щось там ще намагався. Я кажу, ну давай підходь. Після цього, після своїх слів, я йому туди насипав пару патрончиків, звідки звук доносився. Після того все стихло.
А що, є, є чеченці?
Ну, є. По вечорах, вечором тихо, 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 затишшя, тут крики "Аллах Акбар" починають валити. А так нормально. Будемо держатися, десантура.
Сам термінал, сам, саме приміщення нового терміналу ми досконало не знали. Що не можу сказати про ворога, тому що з їхнього боку були люди, які будували той термінал. Вони знали прекрасно, де що розміщено і як. Ми ж воювали практично всліпу. Але відбивалися всі натиски на той час ще, допоки не почалися обстріли танками. Це почалося з дев'ятого числа. З дев'ятого числа ми вже відчули, що таке танковий приліт. І вони вже конкретно знали, де знаходяться наші позиції, де наші очі. І безпосередньо туди проводили вогонь, щоб завалити що приміщення.
Донецький аеропорт, він побудований за сучасними технологіями швидко зібраних тих панелей. Це пластикові е, якісь перегородки, які нічого не тримають. А вони, вони щось намагалися робити так, ніби якби барикаду. <laughs> Але знаєте що? З офісних столів, з е, системних блоків комп'ютерів, з е, стільців, отаке не було нічого. Хлопці розказували, буває так, що танк стріляє російський, і снаряд просто вилітає крізь аеропорт в іншому боці вистрілює, тому що немає для нього перешкоди.
Було важко все.
І місце знаходження, і взагалі відчуття того, що підтримки дуже довго прийдеться чекати, знаючи, що ти практично в облозі знаходишся. Але ми не втрачали все рівно бойовий дух. Відбивали всі атаки, наскільки то було можливо. Не було часу думати про те, що, що, що щось так важко. Не було часу, просто робили свою справу.
Я був десь там до трьох годин, три-чотири години, можливо. Було сім штурмів. І було дві пожежі. Вони там тримали оборону. Я кажу, ну що ви хочете? Кажу, ви ж, ви ж тут такі герої, типу медалів. Ну я ж так трохи провокативно кажу, ордени заробите. А вони якось так, знаєш, на мене подивилися, кажу, чувак, от, от, от повір. От, і це було абсолютно щиро. І, і я найбільше, що хочу, хочу, хочу до, до сім'ї, до дітей.
Насправді зв'язок був слабенький, не завжди він був стійкий, але часу на те, щоб поговорити мені з родиною, практично не було. Не було. Я домовився з дружиною, що буду кожен день скидати смайлик. От. Таким чином вона знала, що зі мною все гаразд.
На момент е, оборони Донецького аеропорту мені було десять років. У мамі було видно, що вона переживала. Ну, було видно, що було хвилювання в неї дуже сильне. Там у нас теж з братом, в принципі. Коли виходив на зв'язок, питалися, е, як в нього там справа. Кажуть, ну, все добре. <laughs> Ну, а що військовий ще скаже? <laughs> В нього все добре. Для мене бути сином військового – це дуже така е, сильна риса, тому що ти відчуваєш себе більш таким відповідальним, тому що батька поруч немає, і ти знаєш, що він там захищає тебе, і ти повинен тут сам справлятися, так як я старший син, старший брат.
Дітям, звичайно, що важко без тата рости. А ще тим паче діти такого віку, де потрібно поради батька. І насправді я дуже вдячний своїй дружині, що вона виховала <laughs> дітей-патріотів. А мій старший син зараз також перебуває в лавах Збройних сил України, в нашій бригаді. Підтримую завжди його. Ми одне одного підтримуємо. Я завжди йому поради писав, говорив, давав різні поради в тій чи іншій ситуації. До речі, не знаю, можливо, це і врятувало його під Бахмутом, коли він знаходився, де отримав контузію.
Я, напевно, в першу чергу йому дякую за те, що народив мене, що я маю змогу працювати, допомагати йому. Та й дуже радий, що він дав мені мотивацію, що я пішов також в війська і, ну, продовжую його роботу, справу. Трошки в іншому напрямку, але продовжую.
Захисники нашого Донецького аеропорту. Усі тут призовники і мають різні професії. Ось випусковий редактор. Ви електрозварювальник. Ви
Рятувальник.
Рятувальник, ем ен есовець, але зараз усі вони воїни.
На мою думку, власне, якби ми тримали всі об'єкти цього Донецького аеропорту і втримували на той час ці всі позиції і цей Донецький аеропорт, це було б доцільно як стратегічний об'єкт. А вже на той час, коли я заходив своїм підрозділом, я не можу назвати, що то був якийсь стратегічний об'єкт. Але то, що, звичайно, героїчні вчинки наших побратимів і той час, скільки протримався ДАП, двісті сорок два дні, звичайно, це дуже геройський поступок з нашого боку. І, власне, <clears throat> я думаю, на той час було важливо.
Зараз вже говорять, що, очевидно, треба було раніше вивести їх, так, щоб наших було менше втрат. Як то кажуть, історики подивляться, військові експерти то порахують. Очевидно, що так. Але те, що нам був потрібен Донецький аеропорт, як, знаєте, такий гачок, за яким ми смикали ворога, який зосереджував всі свої сили там, а не, не в інш-, на інших ділянках. І, і, і він нам був потрібен для того, щоб ми зрозуміли, що в нас є воїни, що в нас є армія, і в нас є е, люди, яких можна назвати кіборгами, які, які будуть цю країну захищати.
А так все нормально. Мене Ігор. вісімдесята? Доблесно вісімдесята.